Це стосується не тільки чоловіків України, це стосується всіх а, людей різних національностей, які мають обов'язкову строкову службу в їхній країні.
Ага.
Просто зараз, так як а, більше людей подається на Permanent Residence а, в Канаді, ми бачимо, що більше, звичайно, людей і отримують ці додаткові запрошення від уряду Канади, але це стандартна процедура уряду Канади просити всіх людей по різним країнам, неважливо, неважливо, яка це країна. Головне, де ти був, в який термін часу, в якій країні, чому ти не відповідав вимогам законодавства України або будь-якої іншої країни.
Угу.
А тут просто правильно треба інтерпретувати, що хоче офіцер зрозуміти. Так? Тобто це дуже важливе питання. Офіцер хоче бачити, по-перше, чи ви надаєте правду уряду Канади, чи кажете ви правду і можете це підтвердити. Тому що а, в цьому випадку а, важливо зазначити, що а, в кожному випадку на Permanent Residence, на візу, навіть на студентську, на робочу візу, офіцер може це попросити.
Угу.
Це не тільки на піар, на вже фінальний крок. Тобто треба бути до цього готовими, бо людина має відповідати законодавству канадської імміграції. У нас є імміграційний акт Канади, і там, де офіцер зобов'язаний перевірити, чи людина підходить під законодавство Канади і може отримати Permanent Resident статус П М Ж або інший документ від імміграції Канади.